Вітаю всіх юних телеглядачів! Це програма «Дитячий світ» про талановитих однолітків та цікавих особистостей нашого краю. Вже розпочався останній місяць літа – серпень. Ви вже, певно, встигли відпочити і почали трішки сумувати за своїми однокласниками. Ще ні? Не хочете до школи? Ну тоді гайда з нами до літнього табору санаторію. Поглянемо, скільки там дітей і як вони проводять свій вільний час. Дитячі оздоровчі табори – популярні сьогодні місця відпочинку для школярів. Адже тут можна не лише познайомитися із новими цікавими людьми, взяти участь у різноманітних конкурсах, спробувати себе в ролі зіркових артистів, а й подбати про власне здоров'я.
Я встигла насолоджуватися цілими днями санаторія.
А які у вас тут відпочинки? Що ви робите?
Ми ходимо
Ну, ходимо на всякі процедури, займаємось спортом.
в театр, ходимо.
А процедури які?
Ну, там соляна шахта, пенка, аерозоль.
Шахта, пінка, аерозоль.
У мене мрія, щоб у мене була е, собачка.
Собачка, а в тебе?
Да. У мене мрія, щоб мої батьки були завжди здорові і я була зіркою.
А яка ти золота дитина? А в тебе?
Я теж хочу, щоб мої батьки завжди були здорові, хочу стати стоматологом і співачкою.
Гуляємо, виступаємо.
Ходимо, да.
Ми завітали в гості до санаторію «Україна», де цьогоріч кількість відпочивальників досягла більше трьохсот п'ятдесяти дітей різного віку. Розважальна програма для них наповнена патріотичними мотивами.
Велична та могутня Україно, залежною від інших ти була. Хотіли тебе бачить на колінах, та вирвати з полону ти змогла. У тяжкому, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, була колись найменшою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі Душі серцю миле, де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно. Я з тобою на усі віки, наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди по віку молода, о, моя святая Україно. Зимою
Тетянка відпочиває в таборі вже вчетверте. Каже, подобається знайомитися з новими друзями і ходити на процедури.
Отдихаю, е, ходжу на процедури різні.
А які процедури тобі подобаються?
Е, Мені подобається сольона шахта, масаж, циркулярний душ.
А в тебе є мрія?
В мене мрія, щоб, щоб в мене желання збувалося так. І я би хотіла би, щоб моя сім'я була здорова дуже сильно.
Дівчина у віночку, гарно вишита сорочка, рум'яні є диво щічки, а усмішка як у чічки. Хто вона, хто вона, ця дівчинка україночка, працьовита і весела, гарна, мов перлиночка, рівні немає світі, ні в Європі, ні в Гаїті. Очі, як волошки сині, вся красуня з України. Хто вона, хто вона, ця дівчинка україночка, працьовита і весела.
Тут е, і природа, і колектив збирається дуже хороший. Я тут як на відпочинок, а не як на роботу їжджу. Е, Тим більше я люблю працювати з дітьми. Це моє, ну, покликання, в мене освіта моя відповідає моїй професії, і я дуже люблю займатися своєю справою. Тут я як, ну, почуваю себе як вдома.
Серед вихователів у літніх таборах відпочинку та оздоровлення працюють як досвідчені педагоги, так і молодь, яка в дитинстві відпочивала в санаторії і, здобувши відповідну вищу освіту, продовжує працювати тут.
Розваги, що гуляємо в футбол, буває, в піонербол, ем, ходимо на концерти.
З кожним роком все більше і більше. Якщо в минулому році було триста дітей, то в цьому році вже триста шістдесят. Ми,
Чим ви займаєтесь? Які розваги тут є?
ну, у нас дуже насичена програма, і діти без діла не сидять.
Ігри.
Переважно спортивно-розвивальні, оздоровчі ігри.
Це що?
Це такі, як старт тинейджер, це веселі старти, процедури проходимо в першій половині дня.
А які тут процедури є?
Ну, наприклад, пінка, соляні шахти, аерозолі, масажі і так далі.
Про літні табори відпочинку та оздоровлення знімали чимало цікавих фільмів. Фрагменти деяких найцікавіших ми вам зараз покажемо.
Ну как, Николай, ты доволен?
В плечах не жмет?
Нормально. Хотя можно еще одну досочку выломать.
Сейчас сделаем.
Да.
А вообще не надо, и так сойдет.
Как скажете. У нас в лагере все для детей. Хочешь, беги за территорию. Не хочешь, сиди в отряде. Да. Пожалуйте.
Проходите, пожалуйста.
Прошу.
Смирно!
Пахнет вкусно. Ну, Светлана Леопольдовна, что у нас сегодня на обед?
На первое – борщ. На второе – кот...
Стоп! Вычеркните борщ, пишите с новой строчки. На первое – клубничное мороженое. Э, на второе
А может, котлетки, а?
– никаких котлеток. Э, на второе – шоколадное мороженое. А вот на третье – крем-брюле. И обязательно компот. Два стакана. Нет, три. Почему мы все время пешком? Я же просил, верхом на слоне.
Понимаете, Николай, в нашей широте слоны не водятся. Климат не тот. Могу предложить верблюда.
Гималайского.
Ага.
Верблюда? Да за кого вы меня принимаете? Аполлинарий Семенович, вы же директор! Вы же можете достать все, что угодно! Я требую немедленно индийского слона!
Я приложу все усилия, а пока слона нет. Вот что смогли. Прошу сюда.
На пляж!
Честь. Рад стараться. Осторожно, не ушибитесь. Прошу вас.
А вот это хорошо.
Рад стараться.
Итак, смену продлить до конца сентября.
Есть.
Нет, до конца декабря. Родительский день отменить. Что-то жарко стало. Дайте мне водички.
Востриков, в чем дело? Анна Сергеевна, что с ним?
Солнечный удар. Говорила я, панамку надо носить, голову напечет. Несите его скорее ко мне в лазарет.
Аполлинарий Семенович.
Что тебе, Востриков?
Где мой индийский слон?
Что? Несите. Совсем перегрелся.
Ось таким може бути цікавим та веселим відпочинок у санаторіях. Але якщо вам не вдалося потрапити на якусь із табірних змін, ви самі зробите своє літо яскравим і цікавим. Поділіться вашими літніми враженнями з нами. А це була програма «Дитячий світ». До наступних зустрічей!